Tsubaki Lambda – це ланцюги, які не потребують змащування протягом всього терміну експлуатації, взагалі. І ось переваги цієї серії. Суцільна безшовна втулка з мікропорами просочена мастилом і ущільнена вакуумом. Додаткове змащення не потрібне протягом всього циклу експлуатації. Мастило відповідає стандарту N S F H один, тому безпечне при випадковому контакті з продуктами харчування. Штифти із спеціальним покриттям краще утримують мастило всередині ланцюга. Унікальний дизайн штифта з індикатором – це контроль прокручування та швидкий демонтаж ланок. Проточка Ringcoin на з'єднувальній ланці, максимальна передача потужності та зручність збірки ланцюга. Робоча температура від мінус десяти до плюс ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Додаткові серії. X-Lambda мають повстяні ущільнення та ідеально підходять для роботи в абразивних умовах. Lambda K F для надвисоких температур експлуатації до плюс двохсот тридцяти градусів Цельсія. Lambda K T – стабільна робота навіть при мінус тридцяти градусах Цельсія. Ланцюги Lambda ідеально підходять для харчової, пакувальної і фармпромисловостей, а також для експлуатації, де є вплив абразивного пилу, деревообробки, паперової і табачної промисловостей. Tsubaki Lambda – це чистота та надійність вашого виробництва.